Вітаю, шановні гості, глядачі мого каналу. Давно не викладав я відео, не було в мене вдома. Зараз я приїхав додому в зв'язку з сімейними обставинами. У мене при штурмових діях на Запорізькому напрямку зник безвісти середній брат, а менший брат отримав тяжкі поранення. Два кульових поранення. Одне в легені, одне в живіт. Але дякувати Богу і добрим людям, ну, що він живий і вже пішов. Ну, трішки йому вже стало краще. Був він спершу в Оріхові, потім його на Запоріжжя, потім в лікарню Мечникова. А вже планують його перевезти трішки поближче до нас, коли вже стабілізується його стан. На середнього брата ми отримали вже офіційне сповіщення. Ой, як не зниклого безвісти. То я теж приїхав додому, то вирішив трошки пройтися в ліс на пасіку, щоб трошки розвіятись, бо дуже-дуже тяжко. Брати мої були в одній бригаді десантно-штурмовій, не буду поки казати в якій. І двох пішли на нічний штурм. І ось така біда. Така біда сталася. То я зараз, ну, дали мені відпустку в частині. Дали відпустку в частині, там наскільки там до сімейного обставин, я не знаю, там підписував, навіть не дивився на скільки днів. Бо треба допомогти меншому братові, щоб бути біля нього. У нього дружини немає, треба допомагати. І батькові. Отакі сумні події відбулися. Таку платимо дорогу ціну ми за цю кляту війну. Коли ж ці кацапи всі повздихують, ненавижу їх усім серцем. О, якось так, але нічого, перемога обов'язково буде за нами. Я то вже в майбутньому планую, певніше буду що звільнятися з Збройних сил. А далі, ну такі в мене є плани, а далі буде видно. Так, це мій тут, дивіться, фундучок росте. Це цього року ми ще тут один був день, а відпустка в мене була, ми тут трохи посадили ще. Засадив яблунь, персиків, там, ну, вибрав таке затишніше місце, абрикоски. Думаю, посажу, хай собі ростуть. О, було багато планів, але в наш час плани постійно змінюються. Гарбузи цього року ми дуже добре продали, голенасіння взагалі шикарно, дуже добре на них. Ну, як, для села це добре, а так то копійки, але дякувати Богу і за те. Цього року ми зібрали з цих невеличких фундуків пів відра вже фундука, діти з'їли його дуже і дуже швидко. Тут у мене ростуть яблуні, такі низькорослих сортів. Я понасаджував, не спів, тут треба ще викошуватися, прибирати і будемо ставити пасіку.
І будемо ставити пасіку. Ой, таке тяжке життя. Та я це прийшов у ліс, думаю, подивлюсь, що тут робиться. Вже, чесне слово, не був, можливо, тут місяць, може більше, як і більше навіть. Приблизно, ну, можливо, да, десь місяць точно, навіть більше трішки я тут не був. Бджілки тут зимують, зимують. Що хочу сказати, з тих всіх, скільки тут мене залишив на зимівлю. 2, 4, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 15 сімей я тут залишив на зимівлю. У двох бджіл немає, тільки рамки з медом. По них і видно, дивіться, де з клубом все нормально, бачите, сніг зверху розставший. А от в цьому і ось в цьому бджілок немає. Тут все нормально. І там ще стоїть один вулик, там були злі бджоли. Тут я, дивіться, навіть ці ну, бджоли я не обробляв, бачите, навіть магазини не встигнув зняти, відкачати, бо не було часу. Вони так і зимують, там їх не обробляв, не скорочував, бо кажу, не було часу, весь час був в армії. То не знаю. Тут, певно, бджоли, ще коли останній раз я тут був, то були бджоли ось в цьому вулику і ось в цьому. А це, дивлюсь, вже бджіл немає, рамки все ціле, напевно, злетіли, бо я їх від кліща обробляв, тільки ставив полоски, біпіном не обробляв. А тут, дякувати Богу, скрізь бджоли є, отака ситуація. Вдома теж, наче непогано зимують. Не знаю, треба подивитися, де там що. Ну, зараз, чесно кажучи, знаєте, не до того. Зовсім не до того. Ось такий, бачите, фундук. Вже на той рік будемо займатися, хочу ще трошки саджанцями фундука займатися. Будемо їх розсаджувати. Цього року дуже складна ситуація у мене була з кліщом. З кліщом у мене, дивіться, який фундук. Які гарні. Тяжка ситуація була з кліщом, що ніколи не було стільки багато кліща. Ставив я двічі полоски і ще й біпіном обробляв. От, тільки тут у лісі, от тих сім'ях, в яких зверху стоять магазини, ті взагалі нічим не обробляв. Але цікаво, що дивлюсь, бджоли сидять. Сидять, є бджоли. Побачимо, як до весни пройдуть уже. У нас це був трішки випав сніг. О, трішки випав сніг. О, вперше тут зимую в лісі, побачимо, як вони перезимують, чи не покрадуть вулики. Раніше мисливці думав, що будуть лазити, тривожити бджіл. Тепер вже заборонено полювання, то думаю, ніхто сюди не буде лізти, а на той рік, можливо, будемо загородимо собі тут і все, зробимо екопарк такий, де будуть люди приїжджати відпочивати з дітьми. Роботи ще багато, головне, щоб все було добре. О, якось так. Так що залишайте коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Бо вдома я це сидів, то кажу, дуже тяжко, нічого не хочеться. На серці туга і печаль. Не думав, що мені доведеться ще таке переживати. Хоча, як казав мій середній брат Сергій, що ти, каже, розпускаєш нюні, війна це є війна, тут, каже, людське життя нічого не вартує і треба, каже, з цим змиритися. Сьогодні, каже, я є, а завтра мене, каже, вже немає. Ось так. Ну так на сніжок присипає, гілляк тут бачу, хтось дерево зрізав. <laughs> Людям мало, то крадуть. Я вже давно, кажу, не їздив. Бачив, сьогодні лисицю тут бігала, але, ну, певно, така гарна, не скажена, бо це була якось чахотку таку бачив. Ну, а ви, друзі, розкажіть, як у вас зимують бджолки, що у вас там нового. Все, всім до побачення.